Ну що, буквально вчора чи позавчора президент сказав про те, що кацапи готують, можливо, можливо, наступ на Сумщину і Харківщину. А ми що? А ми привезли з пошти наш аератор для газону і зараз будемо його чистити, того що наступ наступом, а у нас тут весна і все має бути по плану. Тому підготували трошки газон, прибрали з нього гілочки, які залишились від обрізки яблуні, прибрали ті міни, які залишила нам наша собака. І зараз будемо діставати аератор. Спершу проріжемо трошечки дерн, а після того іще вискубимо зайву траву. Зараз він отак от виглядає тут, не знаю, отут от цю лінію вже вчора в тестовому режимі ми прорізали. І, в принципі, не знаю, чи передає це камера, але так візуально то видно, що трошечки е, не такий жовтий газон, але для того, щоб реально стало видно якийсь ефект, то, мабуть, потрібно, щоб е, весь повністю газон обробили ми, і щоб пройшов якийсь дощик або гарненько його полити, <laughs> щоб е, свіженька трава е, пробилася крізь старий дерн. Також отут от трошки перепланування. Трошки, а, до речі, он половину високої грядки нам вистачило того, що ми вчора в тестовому режимі одну смужечку е, продрали, і вистачило трави, щоб замульчувати половину полуниці на одній грядці. Так що очікую велику купу трави, якою замульчуємо усі грядки, усе, що тільки можна. Ну і ще у нас на порядку денному також відновлення даху теплиці. От, але там всередині он уже стоять листки полікарбонату на цей раз, це вже не буде плівка, бо плівка, як виявилось, не витримала сезону. Але це ще буде не сьогодні, трошки пізніше. А поки що виносимо аератор. Отут ось трошки ближче видно, там, де не плотний газон. Тут от ми починали. Видно, як він прорізає землю, щоб вона могла насичуватися киснем трошки краще. Ну і отам далі поїхали, поїхали ось по цій лінії. От. Так що зараз усю решту спробуємо за один день зробити. Отака штучечка. Зараз заберем, зараз заберем з вікна кабель. Оп. Він трошки запутався, бо його допомагав складати помічник. Ой, тому зараз ми ще витратимо трошки часу на те, щоб його розпутати. Так, зараз покажу. Отака от штучечка PowerMat. Вона насправді дуже маленька і легенька. Тут є невеличкий такий у сіточку танк для травички. Ручка, яка переводить колеса із транспортного стану в робочий. Ну, тобто, отак от, щоб він став вже до землі. От.
Знизу отакі стоять зараз ножі для того, щоб проаерувати газон. От, тут кнопочка старту, запобіжник. Отут ось можна причепити кабель для того, щоб він не відчіплявся. Все для людей. Коротше, польська така штучка. Що ти там несеш? Дощечки. Маркуньо, не, не лякай котика. Не лякай котика. Котики наші друзі. Так, п'яте квітня. Що тут у нас робиться в саду? Он зацвіли нарциси. І ще що там? Морозник білий. Так, дерева. Вишні готові випустити листочки. Це теж вишні. Ось уже такі красиві гілочки. Дуже красиві. Персик. Ку-ку! Черепашка, ку-ку! <laughs> Персик теж, теж готовий. Яблуні. Ку-ку! І скоро буде краса. Оце зараз похолодає скоро. Не може не похолодати, того що зацвітають абрикоси. Ку-ку. <laughs>
О.
А що ти робиш, кусику? Ти, ти садиш гвинтики? Моя зіронька.
Що, я тобі, Сенька, треба там?
Ні-ні-ні. Що тобі, ще одну коньком дать?
Да, можна і так.
Кісон, видай туди нагору коньок.
А?
А ти його поплющив?
Отже, квітень. Що ми бачимо? На кущах вже порозпускалися листочки, пролітає сніг, у сусідів квітне абрикоса, у нас теж уже розпочинає. Он дерева замотані в агроволокно. Ми прийшли в теплицю для того, щоб підлить земельку всякими корисними штуками.
Летить літак. Так, тут я згадала, що, можливо, я захочу зробити довше відео, і тому варто було б зробити горизонтальну картинку. Отже, он принесли в теплицю поливалку і всякі жижі. Так, це у мене минулорічний метаризин від усяких личинок, вовчків, хрущів і так далі. Он Марко приніс, так? Так. А далі оту от пляшечку мені подаси біленьку. А друга біленька пляшечка – це Organic Balance. <coughs> Це штука для оновлення ґрунту, оздоровлення ґрунту, це біопрепарат. Пригнічує розвиток збудників бактеріальних та грибних хвороб, допомагає рослинним решткам розкладатися. Це для нас досі актуально, тому що там компост, який, можливо, ще частково не весь перегнив. От. І на високих грядках також треба підновлювати ґрунт, підживлювати, щоб, бо він випрацьовується швидше, ніж на відкритих. Тому зараз швидесенько, на вулиці йде сніг, там холодно і противно, в теплиці більш-менш тепло. Тому зараз швидесенько оце все розділимо, і теплиця вже буде трошки більш готова до посадки. Ну, дуже швиденько із поливалки буквально вилила те відро на грядки, наскільки вистачило, настільки вистачило. Дуже добре, що ми до цих морозів, до похолодання встигли накрити теплицю пластиковим дахом. Але отут, от, якщо зараз буде видно, отак от залишилися отам коло вильоту такі щілини, а отут он добре видно. І через них, звісно, тут, звичайно, набагато тепліше і затишніше, ніж в... ніж на вулиці. То воно досі, теплиця має свій якийсь мікроклімат. Вон редисочка вижила, ось цибулька зеленіє. Он минулорічний салатик озимий підіймається. От. Але ті щілини ще треба позакривати, того що, звісно, тут затишніше, але тут не тепло. Будемо брати обрізки і закривати це все. І, звісно, треба ще позаклеювати дірки, які нам наші улюблені котики поробили. Он, того, що їм всім, звичайно, дуже треба на дах залізти. Та, Манюша? Мань-мань-мань-мань. Ага, так, усім треба на дах теплиці горобця зловить. Або що, там он уже заклеєне, там так прямо так отак розрізаний. Гадюка мала хотіла залізти так на дах по тим планочкам.
Ось, і вже у нас така розсада досить велика, яка вже дуже чекає на те, щоб висадити. Ну, але це вже будемо займатися, коли, коли почнеться гарна погода. Що, котику, в грязючку вступив? Пішли чистить кросівок. От такі справи. І ще на сам кінець хочу показати результати аерації газону. Я дуже задоволена апаратом, того що він перш за все позрізав купинки, там, де якось нерівномірно був розсіяний газон, там, де були горбочки, бугорочки, то от він це все позрізав. І хоч тепер у нас і залишилися он місцями такі лисини, які він прорізав, але тепер там буде травичка отримувати більше кисню, і воно, я думаю, що дуже швидко за цей сезон заросте. Особливо там під яблунею, де у мене на початку не вистачало кабелю, щоб туди дійти із косаркою, і там прям дуже великі такі купини, то воно порівняло досить значно так. І ось скільки у нас трави тепер. Тепер у нас отут от лежить соломка, сохне, от там лежить соломка, оці дві грядки вже повністю замульчовані. Тут соломка лежить прямо на траві, того що ця трава вийшла. Ми купували наче один і той самий сорт, але вона вийшла, бачите, навіть візуально видно, яка вона, яка між ними різниця. Тому ми хочемо її отаким от чином е- вбити, а замість неї висадити траву, яка буде точно оцього сорту, німецький ліліпут, щоб все виглядало однаково, однорідно і красиво. От. А оця ось соломка, яку ми надрали із нашого газону, вона піде на мульчування, там потім оті грядочки засадяться, в теплиці засадиться усе. Он у нас трояндочки підмульчовані теж, щоб вони не померзли. Ну, коротше, щоб бур'янів не було, щоб усе було красиво. Не залишиться ця трава просто так гнити. І ще після того, як ми прорізали, зробили саме аерацію, і ще треба буде один раз пройтися аератором з іншою насадкою і е, вичесати газон, щоб оці залишки жовті, які он іще вони там лежать, щоб їх теж вичесати і на їхньому місці могла вже рости прекрасна нова зелена травичка.